Сьогодні починаємо з Сур'я Намаскар. Вдих, легкий прогинчик. Видих, пішли в утанасану. Таз наверх. Вдих, права нога назад. Видих, коліно поставили. Вдих. Видих. Я підкладаю підколінник. Вдих. Видих. Права нога наверх. Вдих. Пішли в планочку на видиху. Вдих. Собака мордою вниз. З піднятим тазом ми йдемо вниз на видиху. Видих. Собака мордою наверх. Вдих. Видих. Собака мордою вниз. Вдих. Права нога вперед. Видих. Утанасану надавили. Вдих. Виросли наверх. Легкий прогинчик. Видих. Починаємо другу частину. Вдих, легкий прогинчик, видих. Тут тепер ручки поставили, підзігнули коліна, буде легкий стрибочок. Опа. Поставили коліна. Вдих. Видих. Вдих. Права нога, таз закритий. Видих, нога до чола. А, права ліва рука. Вдих. Видих. Вдих, ліва нога, таз закритий пішла. Видих, нога до чола. Вдих, ліва права. Закритий таз. Видих. Вдих. Пішли в бавасану. Видих. Вдих, сідасана. Долонька до долоньки. Видих направо. Вдих. Видих наліво. Вдих. Видих, коліночки. Вдих. Надавили. Видих. Вдих. Знову виросли. Легкий прогинчик. Видих. Починаємо з сяйва місяця. Робоча права сторона. А, зібралися. Вдих, латерація вправо, таз пішов вліво. Вдих, видих. Вдих, ашвароха, видих. Вдих, трикутничок, видих. Пам'ятаємо, що треба завернути стопи. Заходимо через перед. Видих, красивий трикутничок. Підшагнули трошки, паршватанасана. Вдих, опустили носочок. Видих. Розгорнули п'яточки, бедро, перевіряємо носочки. Вдих. Виходимо в рудрасану. Бедра – це наші стопи, гомілки дев'яносто градусів, таз підзібраний, спина пряма. Видих.
Вдих, сідаємо на другу сторону. Носочки пам'ятаємо. Видих, наша коліночка пішла. Вдих, паршватанасана. Видих, робимо красивенький наш, правильний зі стопочками трикутничок на видоху, одна площина. Вдих. Опустилися. Пішли в ашвароху. Видих. Вдих. Пішли знов вправо. Таз вліво. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ми закінчили. Йога з Ненс має сенс.